Проходите в гости.
Можна?
Конечно.
Клас. Як в цілому?
Що, чаєм напоїть?
А?
Стріляють. А ви відводити приїхали війська?
Ми приїхали. Побачите, як люди до цього відносяться. Побачили, що люди кажуть.
І що кажуть?
Відводити треба. Люди, люди кажуть.
Треба. А нам вони весь цей час, поки ми тут знаходились, сказали, що не треба.
Ми вже робили такі кроки з відведення, з розведення, і після цього ми заплатили дуже велику ціну. Ті, хто йдуть от такими шляхами е, до перемир'я, вони, е, намагаючись швидко вирішити питання, вони, як правило, отримують і ганьбу, і подальшу війну. Ми бачимо, як е, поводить себе Росія, Абхазія, Карабах, інші всі відносини. Коли ми е, дуже е, намагаємось швидко це зробити, ми саме самі
Та